Привіт, мої хороші! Розпочинаємо розклад на рибок. Якщо ви рибка по місяцю або по сонцю, це є розклад для вас. Тому червень місяць, рибки, розклад для вас. Червень дві тисячі двадцять третій рік, риби. Червень дві тисячі двадцять третій рік, риби. Перша карта місяць, дев'ятка мечів, десятка пентаклей і двойка кубків. Ой, цей місяць у вас буде прям боротьба з вашими негативними сторонами, боротьба з е, страхами. Будете переходити ваші страхи через них. І воно буде якось проявлятися через е, партнерство, через е, стосунки, через е, побачення, може, через пару, через вашого партнера. Ці карти більше говорять за те, що, от, що ваш партнер буде зеркалити вас, ваш партнер буде відноситися до вас, як ви це відчуваєте. Або ви будете притягувати таких людей, наскільки ви відчуваєтесь. Тому цей місяць, червень, вам кардинально треба пропрацювати якісь свої речі, якісь свої страхи, і так і буде. Наприклад, якщо ви хочете зустріти хлопця чи дівчину і давно не були в партнерстві, то по цих картах говорить, що червень якраз цей момент перейти, перебороти цей момент до і після. Щоб ви почали зустрічатися, щоб ви почали думати про себе, щоб ви перебороли цей страх і нарешті вийшли в соціум. Так само це місяць буде партнерських е, речей, це може бути бізнес-зустрічі, нові зустрічі нових людей, нові знайомства. Тому що у нас от ці от карти є. Будете знайомі з новими людьми, може будете зав'язати якісь відносини з людьми в партнерстві. Цей місяць дуже у вас буде інтересний і говорить за те, що потрібно цей місяць пропрацьовувати всі свої страхи. Тепер рибки дивимося якраз по стосунках. Стосунки, риби, червень, місяць. Стосунки, риби, червень, місяць. Стосунки, риби, червень, місяць.
Ой, всі карти за чекання. Перестаньте чекати оцього партнера якогось, якого ви собі намалювали. Дивіться, дві карти якраз про очікування. Що одна, що друга. Перестаньте очікувати. Вона й третя само це про очікування. А, бо насправді ви щось ще маєте всередині, що ви цього не хочете. Тому спершу треба пропрацювати всі страхи, всі болі, а тоді починати знайомство. Якщо ви в стосунках, то це карти говорять за те, що ви щось чекаєте від свого партнера. А, може, щоб він вибачився, або щоб він приїхав, а, або а, що ви почали кудись йти, щось робити. Можливо, от у вас якийсь зараз момент там паузи, не спілкуються, і ви зараз очікуєте, як це пройде. Ну, але це пройде добре, тому що ці карти всі хороші, вони просто говорять про якийсь момент паузи. Тому, якщо ви в стосунках в шлюбі, то це, ці карти можуть говорити, що це якийсь момент невирішення труднощів, невирішення якогось підвищого питання, от, очікування чогось. Тому більше е, йдіть в страх, менше очікуйте, тому що просто сидіти очікувати і думати, що він прийде, чи він прилетить, чи вона прийде, чи, вона, чи він з'явиться, ну, мало до чого призводить. Дивимося тепер на фінанси. Фінанси, які будуть у вас е, фінанси. Риби, фінанси, дві тисячі двадцять третій рік, червень, риби, фінанси, дві тисячі двадцять третій рік, червень. Ой, по фінансах у риб дуже все добре, якийсь прорив іде, якісь налагодження своїх фінансів, більше вложення в свої, в свою справу, або більше отримання е, задоволення від своєї справи. Тому по фінансах у вас все-все-все дуже добре. Тут перша карта — це колесниця, говорить, що це буде або прорив, або переїзд, або початок нового напрямку якоїсь в вашому житті.
Далі у нас король жезлів і е, маг, говорить за те, що беріть все в свої руки і дійте. І четверте, це у нас туз кубків, говорить все, що це все принесе вам гармонійність. Тому по фінансах у вас буде гармонійний місяць, буде місяць е, здійснень, буде місяць е, нових починань. Ваша справа почне давати прибутки, більше клієнтів, більше можливостей. Тому по фінансах і роботі у вас, звісно, будуть хороші покращення. Тому я вам бажаю, рибки, хорошого червня, всього найкращого. І якщо ви хочете індивідуальний розклад, бо це був е, спільний, то звертайтеся в директ і розберемо ваші питання.